Пару раз снився Сашка. З ним розмовляю, і я розумію, що його немає. Тут виїжджає автобус військовими, зупиняється, він біжить і прощається з нами. Тато, мені вже пора. Він фактично пройшов Майдан з першого до останнього дня. Хитрився і все-таки пішов в добровольчий батальйон «Донбас».
Потім вийшли з Іловайська. Я батькові не говорив, що я був в самому Іловайську, я говорив йому, що був в Курахово.
Коли Майдан є фотографії, і потім після Іловайська це інший Саша.
Після повномасштабного вторгнення, от, як воно почалося, пішов знову добровольцем.
Загинув він 7-го. Ми можемо говорити, загинув, це так, знаєте, боляче казати, бо справді зник безвісті він офіційно. І дуже хотів би, щоб люди пам'ятали за нього.
Вбити не зможуть, лиш скину це тіло, як в груди мої свинець залетить.
Ну, це наші бусічка. Та Сашка такий симпатюлечка маленький.
Біле волосся, кучеряве, сині очі. Це надзвичайно така красива дитина була. Він був третьою дитиною, і так склалося, що до року він захворів знов сильно, так само простудним захворюванням. І ми не знали, чого так погано йде лікування. Але факт того, що його розмістили в Франківськ в реанімацію. Слава Богу, з реанімації тоді він вийшов, проте десь в реанімації занесли йому сальмонельоз. Він, я кажу, пережив тимчасову смерть. Мамин рукав, його реанімували у рік. Тобто йому фактично тоді було рік. Це вже коли він вчився у Києві, в ліцеї, перед армією. Ми вже проходили медкомісію, і я вже тоді знав, чого йому так тяжко йшло лікування. Насправді у нього не було одної нирки. Він прожив 27 років. Це були дуже-дуже складні такі, знаєте, 27 років. Взагалі вони в мене такі дуже шустренькі, і вони всі троє до школи пішли на рік скоріше. Як йшли до школи, вони вже всі троє вільно читали. Дуже вплинуло на їхній розвиток фактично шахи. Я сам любив шахи, люблю шахи. Ну, скажімо так, діти мене переросли в цьому понятті. Сашко був неодноразовий призер Івано-Франківської області. Ми десь їздили на змагання, знаєте, це я шукав різні можливості, то коли вони сідали їх в транспорті, і вони грали в темну в шахи.
Так як в школі потрібно було дуже багато читати, я виходила на Саші. Саша, Сашуля, ти так любиш читати, ну давай. Ну а він на 2 роки молодший, але він через мене перечитав усі книги <laughs> старших класів. І Саша мені так переказував, я таким на Саші, я дійсно вийшла в зарубіжній літературі на одинадцятки.
Коли наша мама померла, ну, він моментально став для нас не братом. Він моментально для нас став сином. І дуже багато треба було допомагати татові. Бабуся допомагала нам, але ми зразу стали дорослими. І Сашка маленький, 13-літній, він багато що допомагав мені по побуті.
Коли не стало їхньої мами, ну, для нас це був, звичайно, шок великий. Десь через місяць Мирослав Степанович Гаразд прийшов до мене і каже мені: я вас прошу, от давайте ми вашого Сашка заставимо полюбити фізику. Знаєте, ну, нам якось не до фізики було. Він мене почав переконувати. І ми Сашка десь так переконали, він пішов на перше заняття. Більше того, його просити не треба було. Оце на початку листопада місяця це хлопчик, який не любив фізику. У грудні він стає призером районної спартакіади з фізики, у січні призером обласної спартакіади з фізики, а у березні він стає призером всеукраїнської спартакіади з фізики. Тобто Мирослав Степанович Гаразд, він фактично підняв у нього ті здібності до фізики, які були приховані.
При підтримці батька ми десь на кінець 7 класу вже вийшли на менш-більш пристойний рівень. Але особливий інтерес почався в 8 класі. Ми сформували велику команду, вирушили на всеукраїнську олімпіаду, яка проходила в Севастополі, в українському Севастополі. До того були серйозні напрацювання, і теорія, і практика. Наші хлопці стають призерами. Ільницький Іван – диплом першого ступеня, а Сашко – диплом третього ступеня. Ну, це була велика подія. І для одного, і для другого хлопця ми дуже тішилися і тішилися за всю нашу команду, бо серед них було багато призерів. 8 класу Саша отримує запрошення на навчання до Українського фізико-математичного ліцею.
І коли він поїхав вчитися в фізмат-ліцей, він каже: Наталя, ти знаєш, каже, тут, каже, хлопці бідкаються, каже, Боже, треба раз в тиждень замітати ту кімнату. А я думаю, яка це ляфа? <laughs> Тільки раз в тиждень <laughs> замітати ту кімнату, тому що він привик з 13 років, що потрібно багато в чому допомагати.
На другому курсі в університеті почалася Революція Гідності. Це ще один етап, який кардинально змінив його життя.
Під час Революції Гідності дуже багато з гуртожитку, хто ж був там на Майдані, я, як старша сестра, хотіла його закрити в кімнаті. <laughs> Бо я знов з тим самим Саша, кажу, у тебе немає одної нирки, ну куди, Сашуль, я за тебе переживаю все. Він на мене дуже сильно злився. Каже, Наталя, ти не розумієш. Він завжди мені казав, Наталя, Україна важливіша.
Він був один із очільників Чорного комітету, який був з правим сектором. Вони з правим сектором знімали одне приміщення. Було <laughs> цікаво, як я звідси приїхав у касці такій будівельній, а вони вже мали металічну каску. Він там мав і кульові поранення, але було резинові кулі. Він там був травлений газом. Було таке, це, що він 2 дні мусив відлежатися вдома.
Але знову повертався і далі йшов. Було таке, що він попав у поліцію, де йому, от він позивний 109 отримав після того, як йому фактично 109 стаття Кримінального кодексу – це заклик до непокори.
Він приходить до мене і каже: Наталя, мушу тобі дещо сказати. Я така кажу: Саша, що? Кажу: Наталя, ти знаєш, тільки ти будеш знати. Кажу, що? І я записався в добровольці. Він після того, він побачив мої очі, він після того паспорт носив з собою, бо він розумів, що я можу той паспорт викрасти.
Позвонив до батька. <laughs> Кажу такий: тато, у мене для вас новина. Він такий: що сталося? Зразу таке переживання в голосі. Кажу: тато, ви краще сядьте. Кажу: що? Що сталося, Саша? Скажи мені. Я йому такий: тато, я записався добровольцем. А він: я приїду, я приїду, зачекай, ми поговоримо. Не треба, Саша, не треба. Я: тату, ви не встигнете, у мене потяг сьогодні. Ну, <laughs> в мене просто сім'я з Івано-Франківської області. І сам із Івано-Франківської області. Я на той час перебував в Києві на навчанні. От. І тато розплакався. Важко було чути сльози батька.
Я пам'ятаю, що 109-й з'явився на тренувальній базі батальйону «Донбас» десь у травні 2014 року. Я побачив таке хлопчисько, якому, мабуть, було років 15. Він виглядав так. І я подумав, ну який син полка у нас з'явився. А виявилося, що цьому хлопцеві вже було 18, просто він так виглядав. 109-й підійшов до мене і попросився у взвод. Я розповідав своїм бійцям або знайомим і кажу, ви знаєте, чи легко бути командиром, коли у тебе підлеглий вундеркінд? <laughs> Кажу, це важко. А у мене такий був, кажу, це 109-й.
Перед тим, як піти, заходити в Іловайськ, це було на початку серпня місяця, вони прийшли у Нових Петрівцях навчання. І там же він став артилерист-розвідник. Іловайськ – це вже окрема теж історія. Коли ми почули, що Сашко, напевно, все-таки там. І знаєте, тут як теж така, як Божа сила була на п'яту сутку. Ми були в Гошеві, тут у нас монастир. Якраз йшла молитва, я якраз стояв недалеко від там такого дерев'яного хреста. Мені приходить смс-ка. Тато, в мене все нормально, тут погане зона покриття, я вам перезвоню через 5 днів. Я, знаєте, видихнув і написав йому: Саша, ми все знаємо, бережися.
І знаєте, ми се дуже втішили, що Саша живий. Він виводив їх по GPS, по 7 чоловік, він виводив з Іловайського котла. Вони за 5 днів пройшли 85 кілометрів. Було так, що він, знаєте, вони попадали в засади, він перший йшов.
Командир роти Апіс давав нам одну зі своїх БМП, вона їздила, стріляла, але у неї не було зв'язку. Виникала задача, щоб посадити когось на башту. Він би весь час перебував на башті, не прикритий. От. Але, отримавши команду по радіо, передавав її туди всередину екіпажу. 109-й одразу сказав: я на башту. І застрибнув на неї. Я не пам'ятаю, хто йому дав радіостанцію, може я, може хтось інший, не пригадую. Але я пригадую, що серце моє стиснулося, я подумав: Боже, всі йдуть, ховаючись за БМП або розосередившись там справа зліва, за кущами, за домами, а 109-й, як оце, ну, один сидить, я йому сказав, що ховайся за башту весь час, ховайся за башту. Ось так він проявився на перших початках як герой. Потім ще було багато всяких історій.
Весь гуртожиток, всі знали тут містечко, що Саша вертається з Іловайська. <laughs> Я пам'ятаю, як висаджує його машина, Саша весь чорний, такий темний, темнющий, такий засмаглий, якби не знати, звідки приїхав, і з таким мішком з одягом, і в якихось в'єтнамках іде до мене. Я такі плачу: Саша, ти живий, я його зустрів, Наталя, він весь час на сміх, на сміх. Весь гуртожиток вийшов, всі в плачі, <laughs> всі Сашу обнімати. Я Сашу просто тоді не відпускала від себе взагалі. Вийшов з Іловайська, йому було дуже важко. Признався, що йому в дитинстві снилися жахи. Він сказав, що коли почалася Революція Гідності, йому перестали снитися жахіття. Каже: Наталь, ти знаєш, я вийшов з Іловайська, мені далі почалося снитися жахіття. А я така кажу: Саш, кажу, і що? Саша каже: Наталя, наскільки я аналізую свої сни, я розумію, що мене доля готує до гіршого. Він став атеїстом десь в моментах якраз тоді 13 років, коли мами не стало. І він почав дуже багато читати, шукати себе. І під час Іловайську він почав мені казати: Наталя, я вірю. І почав мені говорити, каже: Наталя, зрозумій, зі мною було стільки різних ситуацій під час Іловайська, що я не можу не вірити.
Він фактично служив ще 2 роки. В 16-му році, потім все-таки демобілізувався, тому що воєнні дії трохи заспокоїлися. І ми думали, що він все-таки повернеться до навчання. Там був один професор, який з університету, разом спільно з ним вони розробили ще одну програму для артилеристів-розвідників. Тому його в Шевченка, його чекали з відкритими руками. Казали: Сашка, ти тільки вертайся. Він каже: я так не можу, я себе не бачу вже фізиком. Ні, я буду програмістом. Саша, як? Ну, на це ж треба вчитися.
Ти ж не маєш навчання і так далі. Я буду програмістом. І це ще один етап його, як він став одним з кращих програмістів України. Ще до повномасштабного вторгнення, за день до того, він вже був у воєнкоматі. Він каже, чого мене не викликають? І каже, тато, це ви щось зробили, що мене не викликають? І записався в першу військову частину, яка десь була найближче, це 30-та бригада. І так він вже фактично служив 30-й бригаді. Артилеристом-розвідником, але оскільки у нього знання були сильні, його поставили як і сержанта, але поставили командиром взводу мінометників.
Одружився вже <laughs> недавно, 3 серпня цього року, вже після повномасштабного вторгнення. В 16-му році мені було важко повернутися додому з війни. Хотів залишитись на війні, тому що боліло серце за мертвими побратимами. Цивільне життя мені здавалося сірим, важким, ПТСР на мене насідав. І вже тоді, коли на війну я чхати хотів, коли вона мені вже зовсім не була потрібна, мені довелося на неї знову повернутися. І так вийшло, що якраз і в 14-му році на війні я почав писати, і зараз, до повномасштабного вторгнення, правда, що в січні, я знову відновив свою творчість. Я поет. <laughs> Пишу вірші, мій творчий псевдонім Клятий Мольфар. Дивлюся на смерть і бачу я радість. Подих свободи крізь неї летить. Жену із серця від себе я жалість. Я тут не жертва. Я творю цю мить.
Вони були на Світлодарській дузі, тримали там оборону, він неодноразово там попадав під обстріл. Лиман, ну і Бахмут, от Одрадівка, де безпосередньо він і загинув. На їхніх позиції вийшло ДРГ, вагнерівці, перейдіть в нашу форму. Саша щось відчув, що це ворог. І наставив на них автомат, запропонував їм здатися. Ті відмовилися. Він встиг покласти двох, третій автоматною чергу зблизька йому в голову. Ну, насправді далі було так, що після того десь там був коптер. Мабуть, вони побачили, що їхня ДРГ накрилася. Вони зразу почали мінометний обстріл і по тому коридору, що ті зробили, пішли в атаку. Проте вони тягнули його, очі були відкриті, він вже був весь в крові, тіло вже було бліде. Це вже було десь через 10 хвилин після того, як відбувся цей бій. Проте через те, що вони були в оточенні, з їхніх слів, вони його залишили. Там, біля окопу, біля хати, приблизно вони мені скинули, проте я знаю, що потім десь поверталися по нього, але знайти не змогли. Це дуже складно. Насправді, з дівчатами поставили ще одну лампадку на могилі його мами. І молимося так, ходимо і за нього, і за маму.
Завжди в нас була з ним така фішка, кажу: Сашка, ти ж пам'ятаєш, що війна закінчиться, і ми маємо, в мене є донечка, і в сестри 2 місяці різниця синок. Кажу, ти ж пам'ятаєш, що ми Єву Льову маємо на тебе лишити, і щоб ти з ними побавився. Коли Саша загинув, моя Єва просинається, їй 4 рочки, каже: мамочко, мені снився дядя Саша. І причому, до того моментів ніяких не було. Я кажу: Євочка, що тобі снився дядя Саша? Так, мама, він зі мною з Льовою грався м'ячиком. Він нас обнімав, <laughs> він з нами грався, каже, мені так було весело. Каже, я його так люблю.
Загинув він 7-го. Ми можемо говорити, загинув, знаєте, це так, знаєте, боляче казати, бо справді зник безвісті він офіційно. Ми хочемо бути сильними, для того, щоб бути сильними, знаєте, треба не жити в світі ілюзій. Одна з тих останніх розмов, яка Оксанка розмовляла, каже: Оксана, треба бути сильною і треба бути тут і сьогодні. І не жити ніколи в світі ілюзій, що там щось може статися. Треба жити, сприймати те, що є. Він фактично готовий у нас до того, що він може загинути. Я кажу, він прожив, знаєте, він спішив жити. Він дуже спішив писати свої вірші. Вірші були не дуже глибокі. У нього 4 останні вірші, якщо ви звернули увагу, у нього як вірші, як заповіти.
І скидають тіло мої побратими, прямують до Бога на крилах тепла. У серці моєму лишились живими, вить не зуміла їх клята війна.
Мені, напевно, повезло мати таких дітей, такого сина. І дуже хотів би, щоб люди пам'ятали за нього. Він хотів, щоб ми жили, українці, щоб ми були народом. Він прагнув цього, він вчив інших. Він вчив, щоб ми були сильні. Але його серед нас нема вже.